Якщо треба десь в дорогі підстригтися, ось такий зручний економ-варіант, акумуляторна батарея, акумуляторна машинка для стрижки M99. Йде в комплекті машинка, йдуть насадки для неї, акумулятор і зарядка під акумулятор. Тобто вставляємо, стрижка пішла. Стриже нормально. Насадочки вільно одягаються, тобто під різну довжину волосся. Йде в комплекті шнурочок, щіточка йде мастило, ну і заряджається дуже просто. Ось, вже пішло. Індикація. Пішла зарядочка. Все дуже просто, дуже компактно. Тобто варіант в дорогу дуже нормальний.